День, студія. Дійсно, вчорашній вечір і ніч для Кропивниччини, для міста Кропивницького було надзвичайно складно. Ми пережили найбільшу масовану дронову атаку, є постраждалі. Над областю пролетіло взагалі більше п'ятдесяти ворожих безпілотників, двадцять один із них нанесли е, масований удар на житлові мікрорайони міста, обласного центра. І ви знаєте, як знущання, останній потужний удар по багатоповерхівці, яка розташована за адресою вулиця Миру, десять. От. Зафіксовано чотирнадцять звернень людей до медиків, надана відповідно медична допомога, десятеро людей перебувають під наглядом лікарів, двоє в тяжкому стані, це подружжя, і чоловік, і дружина. Чоловік отримав більше дев'яноста відсотків опіків, він прооперований, лікарі борються за його життя. Повторюю, це найбільший обстріл за часів Великої війни. Всі служби реагування на місці працюють, розгорнутий мобільний пункт незламності, людям надається всі види послуг і Національною поліцією, і службою Де Ес Ен Ес, і е, цивільний захист населення, працюють психологи, е, електрики, енергетики, е, вже поновлено теплозабезпечення в будинках. Е, зараз ведуться обміри е, завданої шкоди, тому що багато вибито е, фасадів та вікон, і вже задіяні відповідні комунальні служби для того, щоб якнайшвидше ліквідувати наслідки ворожих ударів. Приватний сектор постраждав, більше двадцяти будинків підлягають або частковому, або повному капітальному ремонту. В комунальному сегменті близько вісімдесяти квартир потребують ремонтів різної, різного рівня складності. Також необхідно ремонтувати остіклення в школі, яка розташована в мікрорайоні Новомиколаївка. Але найголовніше, що люди всі, дякувати Богу і Збройним силам України, живі. І це найголовне. Ми будемо ліквідовувати аварії і разом з людьми будемо робити все для того, щоб стійко тримати оборону.
Пане Андрію, от з огляду на такі пошкодження, скажіть, чи довелося когось відселяти? І якщо так, то куди саме?
Ви знаєте, люди самі організувалися, і наше місто таке, що багато проживають родинами, багато родичів, друзів, але долучилися і волонтери, долучилися і міжнародні гуманітарні місії, і ми готові, є житло підготовлене для того, щоб людей відселити. Наразі відселення не відбулися, і все робиться для того, щоб до настання темного періоду доби вже перші ремонтні роботи були закінчені, і люди могли ночувати в своїх квартирах і в своїх будинках.
Пане Андрію, дуже дякую вам за докладну інформацію. Я нагадаю глядачам, що про наслідки масованої атаки дронами на Кропивницький нам розповів начальник Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Росіяни посилили обстріли Сумщини. Понад три сотні вибухів за добу. Є загиблі і поранені. Більше нам розповість моя колега Юлія Зайцева. Вона зараз з нами наживо із Сум. Юлю, вітаю. Розповідай, будь ласка, яка у вас зараз ситуація?
Добрий день, Олександре. Зараз буквально під шаленим ворожим вогнем знаходиться Краснопільщина. Тільки за минулу ніч на землі цієї громади було випущено тридцять три каби. Одна з бомб знесла будинок в місті Краснопілля, там загинула сімдесятисемирічна жінка, а її син отримав поранення. В селі Самотоївка шахедами та бомбою зруйновано школу. За чотирма різними адресами виникли пожежі після прильотів, зокрема й в житловому секторі. Але рятувальники впорались, встигли всюди. Напередодні в центрі громади безпілотники вдарили по лікарні, де знаходились пацієнти.
Рятувальники одразу приступили до гасіння і паралельно проводили евакуацію пацієнтів в укриття. Саме в той момент, коли відбувалася рятувальна операція, ворог підступно наніс ще п'ять ударів. В результаті такої масованої атаки було частково пошкоджено укриття, в якому знаходилось двадцять дві людини.
Тієї ж ночі постраждало ще дві лікарні в обласному центрі, серед них дитяча. І триває евакуація з Миропільської громади, яка також потужно обстрілюється. За останню добу виїхало понад півсотні людей. Допомагають Білі Янголи, Червоний Хрест, Де Ес Ен Ес. Обстріли такої сили, що жителі не вибираються з підвалів.
Е, Скільки вообще чоловік вас тут?
Зараз тут у нас було вісімнадцять чоловік.
Евакуаційні машини також потрапляють під обстріли, пережидають і рушають далі. Переважно возять людей літніх, з інвалідністю та лежачих хворих. Селяни беруть з собою мінімум речей, бо місця мало, але все ж таки намагаються вивезти і своїх домашніх улюбленців. На цих кадрах з евакуації видно, наскільки понівечені та зруйновані зараз прикордонні села Сумщини. На дорогах вирви, замість хат завали. Олександре.
Юлія, дякую за інформацію про ситуацію на Сумщині після ворожих обстрілів нам розповіла Юлія Зайцева.